Всім привіт!
Всім привіт.
Ми в Аврорі купили ось таку штуку. Там якісь кіндери-сюрпризи без шоколада. Яйця із подарунками. Будемо розпаковку робити.
Милан, вот это сосна.
Ну, давайте.
Мама, сюда не надо, надо вкидать.
Так. На, все считаю.
Ми рано сьогодні прокинулися усі. Так, і крутить по стрілкам. Перша крутить Мілана.
Мам, надо.
Що, застряло?
Угу. Може, по одній треба, щоб воно було все.
О, щось там яєчки. Щось якийсь у нас провал.
О.
О, вийшло, да? Ну, випав, ні?
М. Ні.
Не випадає.
Ну зачем можно?
Зараз я подивлюсь. Я там поправила яєчко. Настя пробує крутить.
О, у меня зеленый.
Випало. Зелений?
Да.
Мілана, тепер ти. Там яєчко має попасти у карманчик.
А на солнце?
О!
О, рожевий Мілані випав. Так, а ну ж відкривайте, що кому попалось.
Відкриваємо.
А ты что, мне сами милый кот.
<gasps>
Мені хомячок із семечкою.
Дивитесь, а мені котик толстый.
Подожди. Подожди. Клас.
А мені котик толстый.
Товстенький котик. Покажи. Клас. Так. Круто далі, Настя.
Ай, не стоит даже, баба.
Це ж потім, потім іще можна ж сюди знов
Крути далі.
Мазочки.
сюрпризи просовувати і відкривати.
Так, там наша Тіна вийшла.
Ось так.
Тіна, нам попався котик і
Хомячок із семечкою.
Ну, то мені не випадає.
якийсь хом'як.
Не випадає?
А, а, так, випад.
Давай мама допоможе тобі, давай.
Нет, я сама буду.
Ну так випав?
Так, випав Насті.
Випав.
Тепер Мілана собі крутить.
Ой, і Настя і мені зразу тут викрутила два.
<laughs> Пожалуйста.
Знову рожевий?
На тобі яєчко.
Хай Тіна подивиться, Тіні цікаво, що там таке Тіну обкусали комарі.
У меня жабочка.
Жабочка!
Лапка.
Клас! Покажи на камеру мамі жабку. Яка жабка цікава, прикольна.
А мені космонавт.
Милая. Милая.
А Мілані космонавт. Ну, такий.
Покажи мне.
Перші були цікавіші.
Кнопочки два.
Крутимо далі.
Крути.
Барабан.
Там все, все, все.
А Тіні яєчки їй все одно. Випала?
Який колір?
Снова жовтий зеленый.
Знову жовте?
А, а мені нарешті жовтий.
І все?
Да.
По три яєчка тут. І все. Ось така прикольна штука.
Мені знов космонавт. Тільки іншого кольору.
Настя, а тобі хто?
Оце в той раз, оце в цей раз.
О, бачиш, подружилися вони. Ну, поміняєтесь з Настю, якщо Насті щось попадеться. Що там попалось?
Ну.
Не могу достать я сама.
А я поки покажу. А, Мілан, подвинь, будь ласка, Тіну до столу. Поки, поки покажу, як тут у нас воно обертається.
Вот такие папа.
Ось тут яєчки. Насті все різне попалось.
Інші.
Дуже класно. Викладайте у лінієчку, ми покажемо зараз. Тут воно є такий карманчик. Туди попадає у нас яєчко. І воно прокручується і випадає сюди. І ось така у нас гра. Зараз вам покажу, що у нас попалося.
На стол не лізь.
Ось такі класні. Хай лізе. Тіна хоче подивитись. Такі класні. Все, роздерибанили. Звірятки нам попалися. Ну що, сподобався вам?
Я хочу назад туда положить.
А ви можете ще раз, да, поскладати в яєчка і крутити барабанчик ще раз.
Еще один. Давай.
Моїх у мене тільки один залишився.
Ну що, як вам?
Тіна.
Сподобалось?
Да.
Наступного разу покажемо ще якусь, да, розпаковку. Така у нас швиденька розпаковка вийшла. Дівчатам по три яєчка. Все, машіть всім пока.
Всем пока.
Пока-пока.
До зустрічі.
Все.
Все, всім привіт ще раз. Прийшли на, до нас друзі Даша і Мілена. Дівчата придумали оцю штуку, що ми розкривали, робили розпаковку зранку. Придумали, ой, придумали такий, такий челендж.
Челендж. Там є дві капсули з водою, а інші з завданнями.
Вони, вони позасовували туди завдання у капсулки і будуть зараз доставати по черзі і їх виконувати. <laughs> Ну що, погнали?
Так, а сідай.
Я кручу.
Так, перша Мілана крутить.
Завдання.
Тут я.
Завдання попа- попало їй.
Водний шок.
І що це має бути?
Це е, е, зараз Даша придумає три запитання. Мілена тримає бутилку з водою. І якщо я за десять секунд не відповідаю, або якщо я там затуплю і за десять секунд не відповідаю на питання, то мене вмивають водою.
Ага. <laughs> Мілана робить, Мілена робить шок. Тіна, ти в шокі? Тіну не беруть в команду.
Зараз ми відкриємо. Раз, два, три.
Два, три.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
девять на девять. восемьдесят один. Який твой любимый цвет? Фиолетовый. Когда твой день рождения? восемнадцатого августа. Все успела.
Семь.
Простые вопросики. <laughs>
Ну я ж так это.
Була помилка.
Да.
Я хочу посмотреть.
вісімнадцяте серпня. Ага.
Открывай.
Настя тепер.
Тепер Настя.
Стой.
Да, будеш.
Оп. Что там?
Що? Водичка? Ні, завдання у нас.
Настя, тобі завдання?
Так.
Тіна, а тобі що? Ягідки мама по... Ой, комарики покусали Тіну нашу.
Якщо ти зас...
Чи... Ти черницю їси? Отам комарики. Боже, де її так покусали комарі?
Так, у Насті випала вода в обличчя за сміх. Якщо Настя засміється, то Насті ви... вильєм воду. То
І хто буде смішити? <laughs> Ну, пак.
всі будуть смішити. Набирай у рот води. У нас буде так, хай Настя буде так, бо жорстко так Насті буде.
А.
Так, все, смешим.
І треба тримати воду?
Да.
Дівчата її веселять.
Главное, щоб Настя, смійся.
Настюха!
Тільки не глотай воду, Настя.
Нет.
Настя, що ти?
Да, а за сколько?
Я не знаю. Смешим.
А если пощекотить?
Ну, щекотать, наверное, не, при... не считається, не рахується.
О, о! Все. Ну, выплевываю уже буду. Ще й всіх обплювала.
Ой, тихо там, Тіна.
Так, тепер хто? Да?
Так, ну що, наступна у нас Даша. Даша, мабуть, водичка.
Да.
Да?
Водичка.
Поливай.
Треба на голову.
Да.
А, клас. Ну, маловато, да? Треба велике яйце.
Ну, хочеш, ми побільше зробимо?
Мария. Не, не.
<laughs> А і тепер Мілена.
Не в ту сторону.
Що там, Тіна?
Завдання.
Ти можеш ще потім після Мілени.
Е, обли.
А, е, облитися на вибір. Типа, багато води, ну, теплої, або чуть-чуть води холодної.
Э, чуть-чуть э, этой.
Холодне.
Холодної?
Да. Не, лучше.
Це чуть-чуть.
Ні, ну таки чуть-чуть ми отсюда, типа, не всю.
А, ну да.
Так. Все?
Челендж обливання.
Так отак зроби.
Ну як, Мілена? Холодно?
І тут залишилось останнє завдання.
Тіна у нас
А, так тут завдання.
Настя, да?
Ну, це це моє. Це вопрос. Якщо ти за п'ять там, секунд не відповідаєш на вопрос, тобі теж виливають воду на голову.
А, ну, треба якісь легесенькі питання Насті.
Моя очередь.
Так, подожди, яка твоя очередь?
А ты? Я тебе
Настя зараз, да.
Питання для Насті. Настя, коли ти народилася?
Давай, один, два.
Весною, літом, зимою чи осінню?
Так ти відповідай, весною, літом, е, осінню або зим... або...
Або взимку. Коли ти народилась, як ти думаєш? Настя ще не вивчила. Вес... Взимку?
Настя, вос... Ой, весною.
Весною, в березні, значить, водичку виливаємо.
На голову.
Тільки то багато.
Чуть-чуть.
Нет, роль. Не, не
Не
Так
хочу.
хочеш?
треба. Давай на
Ну
Что
ножку.
ладно, вона прос... вона ще вивчить. Ух ти! Все. Настя, тепер ти запам'ятала, що ти весною народилася?
Тепер точно запам'ятала.
Добре.
Я хочу.
Ну, поки що все, пока. Якщо щось придумаємо, якісь ігри, ще будемо знімати. Так, у нас ще одна гра назріла. Ми набираємо в рот воду усі. І просто стаємо в рядочок. І треба тримати воду і не виплюнути її. Зараз побачимо, як це буде.
Сейчас.
Так, ну що, всі готові? <laughs> Де? Де? Ви що, можна? Настя і Даша тримаються, молодці. Так, все, Настя виграла!
Виграла!
Ура! Молодець.
Давайте еще вот это.
Тінка.
Гуляємо ще раз.
Давайте вот это, что надо, надо вот так.
Тінка ж, чого ти? Тінка що сьогодні у нас зла?
Сначала это, вот так здесь, э, не одновременно.
Киця.